Сьогодні ми вирішили показати приблизно, як виглядає робота нашої групи, да, чим ми займаємося, а то завжди ми постимо просто відео і ніколи про себе там нічого не говоримо, не показуємо. Тому сьогодні отакий коротенький а, буде вступ про нас, напевно, що, і покажемо, як виглядає. От сьогодні літали в нас дві групи, да, в різних районах. І в районі Олешок а, ми знайшли а, місце а, проживання а, наших недосусідів, які прийшли на нашу землю. От, і встановили, де вони живуть, встановили, що їх є від шести до восьми осіб м, саме в цьому будинку. Це встановили ми не тільки сьогодні. Сьогодні ми зробили черговий проліт. До того ми ще до днів два літали, ми просто дивилися за тою хатою, щоб підтвердити, що дійсно вони там живуть. Видно, що копають окопи біля хати, вкріплюються, заходять до хати. Да, по інформації з розвідки, з першої лінії виселили всіх мирних і проживають тут. Відповідно, будемо пробувати вночі сьогодні привітати нашого недосусіда з двадцять третім февраля. Тому що для них це дуже серйозне свято, тому ми не могли про них забути.
Сядуть, вип'ють, а ми їм закусочки.
<laughs> Сто процентів.
Ну, да.
От і група заходить в будинок. Нами виявлено, що проживають в цьому будинку. Тут зберігають Б К та інвентар для окопів. Лопати, шанцевий інвентар.
Плюс-плюс.